Усім привіт! Мене звати Ольга Сидорчук, я практикуючий юрист та адвокат в сфері нерухомості та будівництва. Даний спецкурс є доволі цікавим та актуальним не лише для практикуючих юристів та адвокатів, але й для будь-яких інших громадян, які цікавляться сферою нерухомості. На даному спецкурсі ми розберемо з вами досить актуальні та важливі теми, які стосуються порядку укладення договорів купівлі-продажу нерухомого майна на первинному та вторинному ринку. Ми розберемо з вами особливості придбання майна в період воєнного стану, особливості оподаткування угод з нерухомістю. Окремим блоком ми поговоримо з вами про містобудівну документацію, її види, порядок її отримання та затвердження, порядок участі в громадських слуханнях та а, необхідні дії, які потрібно вчинити громадянам для того, щоб їхні громадські інтереси були враховані в містобудівній документації. Окремо ми з вами поговоримо про дозволи на будівництво, такі як повідомлення про початок виконання будівельних робіт, дозвіл на початок виконання будівельних робіт, а також порядок введення об'єктів в експлуатацію. І особливо ми звернемо увагу на ті основні підстави для відмови в отриманні сертифікату на введення об'єкту в експлуатацію. Також ми з вами проаналізуємо судові спори, які стосуються нерухомості та будівництва, і досить важливою темою, яка буде піднята в межах даного спецкурсу, є отримання компенсації за зруйноване чи пошкоджене нерухоме майно в результаті збройної агресії. Зокрема, ми розберемо механізми отримання компенсації та ті необхідні і обов'язкові дії, які потрібно вчинити особам, які стали жертвою агресії і чиє майно було пошкоджене в результаті збройної агресії Р Ф. Тому даний спецкурс є досить цікавим, досить актуальним і можна навіть сказати, що він є унікальним, оскільки ви не знайдете будь-яких жодних спецкурсів, які дарують і дають стільки інформації, корисної інформації, яку потім ви будете застосовувати на практиці. Тому я буду рада бачити усіх в межах даного спецкурсу і бажаю нам всім мирного неба.